Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні 12 жовтня. Гарна осіння погода і сонце, вже немає дощів. І зараз я на полях одного із наших фермерських господарств, знаного хлібороба. Повним ходом ідуть роботи. Збирається соняшник, йде посів озимої пшениці, робота на току, вивозиться збіжжя на різні площадки для формування певної кількості у тонах, для того, щоб можна було реалізувати тим, хто на сьогоднішній день платить більше. Але, безумовно, і є і певні проблеми, тому що, як ви бачите, ми маємо сьогодні ту агресію з Росії, мабуть, яку ми і ніколи і не очікували. Це смерть наших мирних жителів, це ракетні обстріли мирних міст. І, безумовно, що саме гірше, це, ідучи до зими, ми не впевнені в тій інфраструктурі, яка на сьогоднішній день у нас є. Але в будь-якому випадку ми переможемо, ми подолаємо всі проблеми. І на сьогоднішній день, мені здається, саме головне на полі і в сільському господарстві – це, мабуть, продовольча безпека нашої держави. Сергій Васильович, от яка тактика осінніх наших польових робіт? Як ви сієте і що сієте на сьогоднішній день? Яку кількість озимої пшениці? Ну і як організована робота?
Ну, заплановано у нас посіяти озимої пшениці 310 гектарів. На сьогоднішній день вже посіяно 30%. Ну, тут свої корективи внесла погода. То, ну, за 5 днів, я думаю, ми досіємо озиму.
Раніше ми вже завершували посів.
Да, в такий час, ті роки, коли була нормальна, більш нормальна погода, вже була завершена посівна кампанія, був зібраний соняшник. Соняшника на сьогоднішній день також десь зібрано 30% від площі, яка посіяна. Ну, одне тільки, що те, що доводиться сіяти в цьому році без мінеральних добрив, оскільки ціна дуже велика. Добрива подорожчали десь у 2-3 рази, сільгоспродукція на 50% знизилася в ціні.
От я таке запитання, тому що дехто із ваших колег, СГ-виробників, говорить про те, що в зв'язку з такою низькою ціною ми будемо сіяти соняшник і кукурудзу. Як ви відноситеся до посівів озимої пшениці і взагалі до пшениці, до посівів?
Практично ми посівні площі озимої пшениці не зменшили.
Так само і ярих не будемо зменшувати. І плануємо також посіяти десь 120-130 гектарів гороху, 120 гектарів десь ячмінь і гектарів 60-70 проса будемо сіяти.
Посівний матеріал
Забезпечені.
вже ви підготовили.
Уже практично посів матеріал нашої, ну, пшениці у нас зараз сіється перша репродукція. Ячмінь також у нас на посів є. Свій ячмінь власного теж виробництва. Ну як, брали еліту, зараз перша репродукція буде.
Ну, тобто на цей рік, на 23-й рік є у вас.
Да, да, також частково вже закупили соняшник, ну не цього року виробництва, а прошлого року. Ну, по цінах тих, що були, ну, в прошлому році.
А от зараз іде збирання соняшника. Яка вологість і от як, що ви з ним робите для того, щоб все-таки довести до кондиції і мати можливість продати за найвищою ціною?
Ну, вологість на сьогоднішній день, якщо комбайн виїжджає на годину 9-10, то так близько 10%. Уже на обід ця вологість спадає десь до 8%.
Ну, майже до кондиційного.
Да. Ну, плюс те, що ми його доробляємо на своєму сепараторі, на своєму, як кажуть, міні-елеваторі. Ну, на сьогоднішній день вивозимо практично на МЕЗ на Полтаву.
І ще от, надзвичайно важливе питання для СГ-виробників в зв'язку з нестабільним постачанням електроенергії. Різні шляхи виходу знаходять підприємства, організації. Як у вас з цим?
Ну, у нас в господарстві мається свій генератор, дизельний генератор, який повністю забезпечує господарство.
Тобто ви маєте можливість і провіяти, і посушити, і загрузити.
Повністю сушка, все, да, повністю все працює. Працюють і холодильники в столові, все працює.
Ну, ще, я так розумію, попереду ну, днів 10 гарної погоди. Що плануєте от за цей період зробити в своєму господарстві?
Ну, плануємо зробити максимум, це брати соняшник, досіяти озимину і почати брати кукурудзу.
Ми зараз знаходимося на полі, яке вже, де вже зібраний соняшник, і я дивлюся, що тут наші містяни, я думаю, що і місто, і село по території, по цій площі проходять і збирають те, що впало. Ну, будемо так казати, без цього також не можна.
Ну, без потері практично, ну, ніяка техніка не працювала.
Ви даєте можливість, щоб вони не заперечує.
Ніхто не заперечує.
Після цього вже будете далі займатися із обробітком цього поля.
Ну, да. Буде дисковка чи оранка, там вже дивитимося, ну, в залежності від погодних умов.
І по погоді, і... Ну, це поле також вже буде протягом осіннього цього періоду підготовлене
Ну, це поле плануємо підготовити під посів цієї проса на наступний рік.
на наступний рік.
Ну, будемо також максимум старатись підготовити площі по кукурузі, зробити оранку. Через те, що залишати на весну кукурузу, там практично тоді вже
Ну, ми, знаєте, от, <laughs> чесно вам скажу, милувалися просто новим комбайном. Я розумію, що ви ризикували в тому році, в цьому році, використовуючи там значні кошти для того, щоб придбати цей комбайн і мати в себе в господарстві, ну, потужний, сучасний зернозбиральний комбайн. Як він себе показує зараз?
Ну, комбайн показує з кращої сторони. І по якості уборки, і яка по мобільності, і по всіх якостях. І по потерях практично мінімальні. Ну,
І по можливості виконати роботу за зміну.
да, набагато потужніше, набагато продуктивніше і так що задоволені комбайн.
Ну, це він тільки ж перший рік у вас.
Да, на соняшнику, да.
На соняшнику вже ви попробували. Сподіваємося, що і на кукурудзі теж жатки до нього є, і така, і така.
Жатка є зернова, жатка кукурудзяна, жатка.
Тобто все це є. Ну, тут, шановні колеги, аграрники, хочу сказати, що не вкладаючи кошти у оновлення СГ-техніки, безумовно, результатів досить серйозних на полях, де б це не було, отримати буде складно. Тому що з кожним роком збільшується вартість оренди комбайнів на збиранні різних культур. І в цьому році скільки була вартість на гектар збирати?
Ну, 100, 100, 1400.
1400 гривень на гектар. Практично те, що можна посіяти, зібрати,
Це, я буваю перед цей, це 1400 плюс заправка комбайну.
плюс заправка комбайну.
Це десь 10-12 літрів на гектарі дизельного.
Ну от, це надзвичайно дорого на сьогоднішній день при такій ціні на зернові культури.
Це ще 600 гривень.
На деякі культури це взагалі збитково. Сергію Васильовичу, щодо розрахунків за паї, як отут у вас у цьому році, як ви плануєте це робити?
Та практично зернові ми видали зерно.
Тобто, хто бажає, ви видали зерном,
Хто бажав, отримали зерно. Решта будуть отримувати кошти, десь плануємо з 20 вересня, то жовтня, да, почати виплату, грошову вже виплату.
почать видавати. І останнє щодо кредитування в цьому році з боку і державних банків, і, можливо, комерційних. Як у цьому році ви?
Ну, брали кредит по державній програмі, зробили пролонгацію на нього.
Так. Тобто це вигідно по державній програмі, однозначно.
Та вигідно було, да. Ну, вигідно було, да. Тим більше цей кредит був безвідсотковий, а пролонгація там 5%. То ми зробили на півроку ще пролонгацію.
Ну, сподіваєтеся, що,
У комерційних банках також проблеми не було, ну там десь 20% було.
ну, це зовсім <laughs> велика різниця.
Да, це не той рік, щоб брати такі кошти.
Да, щоб так, може, це і швидші кошти, але Все-таки гарантована можливість отримати від держави із пролонгацією в цьому році при півроку ж взагалі безпроцентний.
Без відсотків було.
І на півроку ще 5%, то я сподіваюся, що ви з пізніх культур вже розрахуєтеся з цим кредитом.
Та й ми так плануємо.
Побажаємо, Сергію Васильовичу, вам, вашим партнерам, вашим механізаторам, сіячам, комбайнерам, щоб цей рік був вдалий, щоб мав можливість розрахуватися за виконану роботу і отримали, хоч і невеликий, але дохід. Всього хорошого вам.
Добре, дякую.
Да, всього доброго. Продовжуючи сьогоднішню розмову, хочу сказати, що працюємо над питаннями, пов'язаними із роботою комунальних наших установ. Доасфальтуємо вулицю Драгоманова і переходимо на Монастирську. Вони підготовлені, і я сподіваюся, що до кінця цього тижня роботи будуть завершені. Паралельно будемо облаштовувати і пішохідні переходи, тобто робити розмітку. Всі інші комунальні підприємства також працюють по своїх планах. Хто завершує на одній ділянці, зрізують порослі, які повиростали. Ну, завершуємо зараз Мгарський спуск, потім під'їзд до міста зі сторони Києва, ну і інші ділянки вже по громаді, працюючи спільно із Агенцією місцевих доріг Полтавської області. Практично готові до початку опалювального сезону. Ми дали дозвіл нашій комунальній міській лікарні включитися в інфекційне відділення і при потребі у основному корпусі, а також дитяче відділення. Тому що, ну, температура тут різна, але все-таки хворим треба, щоб температура була трохи вищою. Всі інші чекаємо, як я вже говорив, температури протягом 3 діб нижче плюс 8 градусів. Але саме основне, про що я хотів би ще сьогодні наголосити, крім задач, які стоять у нас на полях нашої громади, це питання енергопостачання. Як ви бачите і відчули на собі за останні 2 дні, це враження ворогом енергетичних об'єктів по всій Україні і неможливість подати того об'єму електроенергії, яка потрібна для забезпечення усіх необхідних робіт, усіх підприємств тої чи іншої області або того чи іншого міста чи громади. І тому наголошуємо, перше, на економії, друге, ми все-таки обмежимо використання електроенергії у нас по бюджетних установах, по комунальних установах. Вуличне освітлення тимчасово буде поки що в нічний час відключено, в той період, коли воно до цього часу працювало. І, безумовно, Багато ще інших питань пов'язаних з цим. Це і можливість встановити генератори на період, коли немає електроенергії, заміна навіть освітлювальних приборів на більш енергоємкі, це також буде впливати на загальний об'єм спожитої електроенергії. Але більше про це я хотів би, щоб розповів і порекомендував, а в якійсь мірі і зобов'язав керівник філії «Обленерго» нашого міста Чебиряк Михайло Олександрович.
І з вчорашнього дня почались вводитися графіки аварійного відключення. На сьогоднішній день зранку в 8:10 цей графік був введений по зоні. І включений він був у 13:30, відмінений. По логіки, ну, взагалі, такий графік должен працювати на 2 години. Нам треба скласти графіки так, щоб наші інфраструктура, комунальні служби, медицина працювала, ну, якщо не в штатному режимі, то хоча б у деякому задовільному режимі, щоб воно працювало. Чи буде цей графік довго? Думаю, що так. Да. Є проблеми на сьогоднішній день із забезпеченням нашої зони. Будемо говорити про Лубенську громаду, тими потужностями, які ми використовували до цього часу. Виробка електроенергії, яка доходить до мереж АТ «Полтаваобленерго» з Харківської зони, наразі скинуто вироблення електроенергії, ну, десь на третину. Тому вводяться ці графіки. Зараз поки що працює графік аварійного відключення. Цим графіком ніхто нічого не розбирається. Мережі і подстанції, які затверджені в цьому графікі, диспетчер виключає автоматично, моментально. Команда на включення цього графіка йде від диспетчера північної енергосистеми. Є пропозиція такі, ми їх викладемо своїм технічному керівництву і попробуємо їх відстоювати за те, що якщо ну, вкрай цей графік буде затягуватися по часу, там, ну, 2 години, скажімо, 2-2,5, це ми стандартна ситуація. Якщо він буде виходити за межі стандартної ситуації, значить ми будемо, я думаю, ми розробимо і погодимо з Полтавою, і так само погодимо із службами і адміністраціями якийсь графік, там, наприклад, графік аварійних відключень номер 1 або номер 2, який буде заміщати ці. Тобто, де-факто буде задіяно більше мереж, але кожен получить можливість працювати і отримувати електроенергію. Сама більша проблема, яку я на сьогодні бачу, це закомунікувати цю всю графіки відключень з освітою.
Діти на онлайні, ми все розуміємо. Зараз погасили, ну, сьогодні день вони прогуляли. Село прогуляло, а по місту відпрацювали. Але діти, які учаться у шостій школі, живуть у Засуллі. От в Засуллі вони не змогли прийти по технічним причинам вийти на урок онлайн. Перше, що ми включали, і це так і буде й далі, значить, тільки появлятиметься електроенергія, вона буде приходити на перекачуючі станції КП «Лубниводоканал». Нам треба спасти, щоб откачати все, що накопичується за цей період, коли була відсутня напруга. Потім ми запускаємо водозабірні свердловини. Водозабірні свердловини, ну і далі автоматично йде об'єкти інфраструктури. Госпіталь, лікарня, амбулаторії, адміністрації. Оце на те, що ми звертаємо увагу.
На цьому бажаю всім доброго здоров'я. Ми переможемо обов'язково. Слава Україні! До побачення!